14 березня в Октябрському райсуді Полтави продовжили розгляд у справі депутата міськради Євгена Диканя та начальника міського управління з питань містобудування та архітектури Миколи Шевельова. На засіданні досліджували речові докази. Зі спеціального сейф-пакета прокурор дістає 30 100-доларових купюр. Це гроші, які передав Іван Сасін адміністратору ресторану «Болоньєта».
Вміст 30 банкнот номіналом 100 доларів США. Вказані грошові кошти вони були вилучені, як ми вже досліджували в минулих судових засіданнях, поблизу закладу громадського харчування «Болоньєта».
Проти долучення до справи цих грошей заперечують адвокати обвинувачених.
Ні у Диканя, ні у Шевельова дані грошові кошти не вилучалися. Вони були вилучені у громадському місці, у смітнику. Незрозуміло взагалі, які відношення дані грошові кошти мають до обставин справи.
Даних у слідства про те, що хтось із співробітників Болоньєти вийшов, залишав приміщення ресторану після того, як звідти вийшов Сасін, також не здобуто. Ми вважаємо, що це провокація, ці гроші були навмисно підкинуті.
Гроші потерпілому Івану Сасіну видали правоохоронці. Це, відповідно, зафіксували у протоколі, зазначив його представник Віталій Арзуманян.
Є протокол, згідно якого Сасін отримав дані грошові кошти. В протоколі зафіксовані номери купюр. І вилучені були саме ці кошти. І з протоколів відеофіксації, в принципі, можна зрозуміти про те, що саме Сасін заходить в Болоньєту, він достає ці кошти, він видає ці кошти адміністратору Болоньєти. Це зафіксовано на відео.
Потерпілий Сасін, він передавав грошові кошти за вказівкою обвинуваченого Диканя адміністратору Болоньєта. Саме адміністратору в подальшому буде досліджено і протокол негласних слідчих розшукових дій, тобто саме відеоматеріали та аудіоматеріали, які підтверджуються поза розумним сумнівом дану передачу адміністратору, а також вказівку обвинуваченого Сасіну передати дані грошові кошти адміністратору.
До справи також долучили телефон адміністратора ресторану, котрому Іван Сасін передавав гроші, а також готівку, що вилучили під час затримання у Євгена Диканя. На засіданні також переглянули відео затримання Євгена Диканя, яке відбулося 2 вересня 2021 року у Полтавській міськраді. У судовому засіданні суддя оголосила перерву до 25 березня. Нагадаємо, депутата Євгена Диканя та посадовця Миколу Шевельова підозрюють в одержанні неправомірної вигоди за отримання дозвільних документів для полтавського підприємця Івана Сасіна, який, за даними слідства, 2 вересня 2021-го відніс 3 тисячі доларів до ресторану, який пов'язаний із депутатом. Обидва підозрюваних свою причетність до цього заперечують. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.